Вітаю, друзі! Готуємо кіш сьогодні. Це такі порційні сольоні запіканочки. І справжню запіканку з творога з сухофруктами. Для сирної запіканки максимально все просто. Сир змішали з яйцями, сухофрукти для того, щоб вони не впали всі на дно, обваляємо чуть-чуть в борошні і в тісто трошечки солі я додаю. Ось так. Якщо вам хочеться, додайте трохи цукру, або якщо ви для дітей готуєте, вам треба накормити їх цією запіканкою смачною. Кіш готується також максимально просто. Нарізали всякі начиночки. У мене бринза, сир, колбаска. Готуємо пісочне тісто, поєднуємо масло з борошном в крошечку, потім додамо жовток, а зайвий білок піде в запіканку, трохи сметани і ще приготуємо залівочку в кінці. Отже, масло середньо м'яке, борошно, трохи розпушувача або соди, трохи солі, перемішуємо до однорідної крошки. Все це робимо дуже швидко, щоб масло не розтануло. І довго не виробляємо, бо тоді буде тверде тісто. А нам треба крихкеньке, рихленьке. Жовток сюди і ложку сметани. Ось так, все перемішую тепер в однорідний комочок. І сметана або вершки, і яйце залишаються у нас для заправки залівки. Все, друзі, приготувалися два види тіста. Творожне, пісочне. Прикрасила ще нектаринчиком, просто він тут валявся. Запіканка вже йде в духовку, розігріта на 180. Пісочне тісто швидко розклала. Розкидаю зверху начинку. В мене така ситна, м'ясна, сирна. Але якщо я величезну готую, то обов'язково додаю овочі, чи заморожені, чи там хоча б цибульку якусь, капусточки, горошки, помідорки. Але сьогодні в мене маленькі порційні кішики, туди просто більше нічого не влізе, щоб вони ж не були такі, як паска, високі. Готуємо цю заправочку, залівочку, вершки або сметану будь-якої жирності, яйце. Трохи солі можна дати, але в мене бринза тут солененька, я не буду додавати. І спецій можна побільше. Ну, в мене бринза з травами, тому я і колбаска така пахне копченим. Нічого не буду додавати, щоб не було зайве солянувати. Просто все вилочкою перемішали і заливаємо кіш. Начинка трошечки впечеться, трошки присяде, буде нормально. Не потрібно аж з горою заливати. В духовку, ну, на півгодинки, дивіться до рум'яності. Так, готові мої страви, друзі. Зараз одну достану, вам покажу. Запіканку я стараюсь не перепікати, щоб вона така була не суха, влажненька, як чизкейк більше. Ось, дивіться, краса, хіба не краса? Начинки багато, вона соковита, влажна, сир аж витікає. І тісто не тверде, бо швидко замішане і приготовлене. Все, друзі, шукайте рецепт в описі під відео, готуйте і смакуйте.